Всім привіт! Мене звуть Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я розповім про те, як ми шукали квартиру у Vancouver, покажу саму квартиру і скільки ми платимо за оренду житла. Перед тим, як переїжджати у Vancouver, дружина підготувала список квартир, які ми будемо оглядати, домовилась на зустрічі. І вже приїхавши до Vancouver, ми не допускались таких помилок, як це було у Калгарі, тобто починали огляд квартир з першого дня. Перший огляд ми, звичайно, пропустили, тому що прилетіли пізніше, а на наступні нам вже вдалося потрапити. Один огляд у нас був у Річмонді, це була однокімнатна квартира. Місцевість була непогана, але так як це була однокімнатна квартира, у нас двоє дорослих і Симон, нам би її ніхто не здав. І тому ми поїхали на другу зустріч. Вона була ближче до центру. Зараз не згадаю, яка це була місцевість. Але поки ми їхали в дорозі, зустріч відмінили. Скоріше за все, це тому що її або здали, або ще якісь інші варіанти. Тому ми вже з того місця поїхали на третю зустріч. Вже не пам'ятаю теж, яка це була місцевість. Тож в перший день ми, напевно, мали три зустрічі. Одна відбулася, дві не відбулося. І ми, напевно, в той день просто проїхались по місцевостях, подивились на Vancouver. Що дуже теж важливо, проїхатись по місцевості, якщо не в перший чи в другий день, поки шукаєте житло, щоб вам, звичайно, було зручно жити в тій місцевості, де вам подобається. Наступного дня в нас було дві або три теж зустрічі. Одна була у Нью-Міністрі. Ми туди доїхали. Місцевість дуже нам сподобалась, але це була теж однокімнатна або bedroom, або basement. Вона ще підготовлювалась і, скоріше за все, нам би її здали, можливо, пізніше, на початок місяця, а ми були в середині липня. І тому ми не хотіли теж відкладати довго, а хотіли там, ну, тиждень у нас це був максимум, тому що я мав їхати на роботу, і за цей час ми все рівно мали знайти квартиру. І ми поїхали після того у Коквілам на огляд квартири. Квартира нам теж сподобалась. Нам це показував лендлорд, як їх називають тут, цю квартиру. Запитав він, чи ми працюємо. Я казав, працюємо, надав всі дані, телефони спитали роботодавця, до кого можна позвонити, заповнили таку невелику інформацію.
І, можна сказати, у нас вона вже була на меті, щоб ми її могли взяти. Це теж була гарна квартира, напевно, навіть двохрівнева, тобто на першому поверсі як кухня, зала, а на вище дві кімнати були. Але ми переїхали ще у готель, де проживали перші 2 тижні. В готелі була організація, яка зараз багатьох зустрічає в аеропорті замість Червоного Хреста. Я напишу назву, щоб неправильно не сказати, як називається вона. І дружина підходила до них, заповнювала дані, що нам потрібно, яка допомога. З роботою допомоги нам не було так важливо. У нас перший був план знайти квартиру, так як в мене була робота. Тому ми сказали, що шукаємо квартиру. В майбутньому, якщо є можливість допомогти садиком для Симона, заповнювали такі дані. І, напевно, наступного дня або навіть в той самий день нам прислали документи, які потрібно заповнити на пошук квартири. Там був договір вже, напевно. Ну, і сказали, куди поїхати, подивитись можна. Ми приїхали, подивились. Була одна квартира на четвертому поверсі, і одна була на п'ятому поверсі. І сказали, що нам подобається, так, підходить це. Сказали нам ціну, я в кінці вам скажу. І, звичайно, ціна теж була приємна. Не така дорога, як нам навіть казали, що Vancouver дороге житло, починаючи там від 2,5, 3 і далі. Тому ми погодились, заповнили документи, і нам зразу потрібно було оплатити чеки за цю квартиру. Щоб приїхати на зустріч, щоб підписувати договір, нам вже потрібно було оплатити. Тобто ми вже знали, що це якийсь, можна сказати, плюс, що як вже просять оплатити за квартиру, то вже ти її маєш. Тож ми пішли в банк, оплатили. Нам потрібно було оплатити за місяць повний, за половину місяця, так як ми вже мали орендувати з половину липня, за наступний місяць, за комунальні і плюс депозит, так як половина місяця, це як на рахунок того, якщо ви пошкодите майно, щоб вони з вас ці гроші забрали. Якщо ви будете переїжджати в інше, вам ці гроші віддадуть. І плюс ще ціна за ключі до квартири.
Отже, зараз вам я вкладу відео квартири, яку ми орендуємо, щоб ви могли подивитися, яка це квартира. А далі розповім про ціну.
Сьогодні рівно сьомий день, рівно тиждень, як ми у Vancouver. І вчора, на шостий день, ми підписали договір оренди. Так що я досі не вірю, але ми вже маємо де жити. Це двокімнатна квартира, кухня, газова плита, але витяжка поки що не працює. Але нічого, сказали, що буде працювати через пару днів. Я просто не вірю, що ми вже маємо де жити, чесно. 2 місяці в Калгарі, 2 місяці пошуку квартири. Так, це посудомийна машинка. Так, тут кімната для продуктів. Це кімната для зберігання швабри. Напевно, щось таке. Далі у нас ванна. Шторки немає. Далі у нас кімната маленька. Ця кімната буде для Симона. Також тут одразу шафа.
Ось це друга кімната, трошки більша. Також тут такий гардероб. І саме головне, що мені було важливо, пральна машинка і сушка. І ціна такої квартири, ну, нам просто-просто повезло, тому що це двокімнатна. І тому що це через організацію $2020. Це без комунальних. Також у нас є такий вихід на вулицю, де росте полуниця, квіти.
Отже, ціна квартири, так як ви почули у відео, 2020 доларів і 50 центів. Це чиста оренда. Тоді туди входить тільки оплата води. Водою ви можете користуватись просто безліч. Тобто немає якогось лічильника, щоб оплачувати окремо за воду. Плюс 73 долари це комунальні послуги. Ну, це, скоріше всього, туди входить вивіз сміття і таке інше. А за електрику вам потрібно оплачувати окремо. Тобто перед тим, як ми йшли до квартири, нам сказали зареєструватись на спеціальному сайті, називається BC Hydro, що ви мали вже аккаунт оплати електроенергії.
Приблизно електроенергія коштує $50, все залежить від того, як ви користуєтесь. Ну, приблизно десь плюс-мінус $50. Десь оренда, оплата електроенергії. Оплата проводиться один раз на 2 місяці за електроенергію. А оплата квартири, так як я сказав, 2020 і 50 центів це оренда квартири, плюс $73 це додаткові комунальні. Тобто 2093 долари 50 центів ви оплачуєте за квартиру. Списується це з першого числа, з першого на друге десь вночі списують за оренду. Тобто на рахунку у вас має завжди бути ця сума, що вони вам списали, тому що навіть в договорі прописано, що якщо у вас немає цієї суми, це є так як перший пункт, за який вас можуть виселити. Тож, оренда квартири, можна сказати, коштує разом з комунальними приблизно $2150. І плюс $50 ми заплатили за $100 заплатили за ключі. Теж, якщо будемо з'їжджати, і нічого не станеться з ключами, ці гроші віддадуть. А саму суму, яку ми платили перед тим, як підписати договор, це було $4250. Тобто ціна оренди житла плюс половина ще місяця, так як за півтора місяці ми заплатили наперед, і плюс половина оренди за місяць, це як депозит за страховка за пошкоджене майно. Тож таку суму вам приблизно треба мати, щоб орендувати житло на перший час. Тобто у нас вийшло так, що ми заплатили за півтора місяця як наперед. Я не чув, щоб платили за більше, так як платять в основному перший і останній місяць, можливо так. У когось може по-іншому бути, у когось може і більше попросити. Так як в мене вже була робота, що великий плюс при оренді житла, можливо, на це теж звернули увагу. Тому як я в інших відео розказував, що вам в одному випадку вам скоріше потрібно шукати роботу. Так як в нашому випадку в мене була робота, і це зіграло велику роль в оренді житла. Додатково в цій квартирі ще є інтернет, за який ви, якщо ви бажаєте підключитися, в цьому нашому організації в кожній квартирі є модем. Ви просто телефонуєте в Телус, тому що там підключений Телус, і вам підключають в мобільному режимі телефон. Ну, ми йшли в компанію, тому що у нас деякі були питання ще. І ми це ще вживу вирішували, що ми хочемо підключитися.
І нам сказали, як це все зробити, показали, і ми прийшли додому і це все зробили. Тобто, це, напевно, на четвертий або п'ятий день ми вже домовились, що ми будемо знімати цю квартиру. Тому нам дуже-дуже пощастило з пошуком квартири у Vancouver. Та як ви бачили квартиру, вона здається без меблів, таких як ліжко, стіл, стільці. В основному меблі на кухні всі є, такі як холодильник, плита, можливо бути і посудомийна машина. Так як в нашому випадку дуже рідко буває, що є пральна машина, в основному її немає в таких квартирах. Там потрібно все спускатись на якийсь поверх і там є пральня. В нашому випадку це все було. Але таких як меблів не було, де спати можна було. Це ми все докупляли в Ікеї, все докупляла дружина, все сама складала, тому що я був на роботі. Такі в нас справи були. Думаю, що розповів про квартиру все, показав вам, сказав ціну. Ціна такої квартири, ще раз нагадую, $2150, це з комунальними, плюс-мінус там пару доларів. Все залежить від того, як ви використовуєте електроенергію. А так, якщо без електроенергії, то виходить 2100 майже. Тому нам дуже пощастило з такою ціною. Район у нас непоганий. Робота, так як вам розказував, недалеко біля дому, що великий плюс. Ось така вийшла розповідь про пошук квартири у Vancouver. Я, звичайно, бажаю всім знайти своє житло у Canada, якщо ви їдете сюди якнайшвидше, і щоб легко це вам вдалося. Тому дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!